Доброго часу доби. Сьогодні я хочу вам показати, розказати огляд великої кількості посилок з АліЕкспрес. Після того, як скінчилася акція на АліЕкспрес, яка була пов'язана з чемпіонатом Європи. Тобто ви брали участь в іграх, які пов'язані з чемпіонатом Європи на АліЕкспрес, і за це ви могли отримати бали. Ці бали ви могли обміняти на купони, а завдяки купонам ви могли компенсувати сто відсотків вартості товару. Ось я так і зробив. Замовляв те, що було доступне, те, що було підходило по купонам, по ціні. І, в принципі, я задоволений своїм замовленням. Тільки є там декілька таких предметів, які геть не відповідали вже опису. На картинці воно виглядає класно, а в реальному житті воно ніяке. Ну що ж, поїхали. Так, перше це у нас будуть такі штучки для зубів, які замінюють нитку для зубів. Досить таки зручні. Ось вони мають такий вигляд в упаковці. Тут сто штук. Посилання на даний товар буде так само в описі і з ціною, щоб ви відразу могли його придбати. Тут п'ятдесят штук. З одної сторони ми маємо нитку на ось такій П-образній, П-образному кріпленні. З другої сторони ми маємо гострий кінець, як в зубочистці. Досить таки зручно і класно чистити зуби. Не потрібно тримати нитку пальцями, адже вона вже зафіксована в даному приладі. Ось, дивіться, тут є така маленька інструкція для тих, хто знає англійську мову. Це в нас перший товар. Будемо його відкладати тако в сторону, а в кінці, можливо, покажу все одним планом, якщо воно вміститься, звичайно. Так, опять таки штучки для зубів, друга упаковка. Оскільки вони одноразові. Тут вже, дивіться, йде такий кейс. Dental Floss Pick. п'ятдесят штук. Ось так вони складені. Прикольна коробочка, можна з собою брати в подорожі. Або хто часто у відрядженнях. Дуже прикольно буде для військових. Так, ось така коробочка. Тут мають бути кусачки. Ці кусачки мені обійшлися, здається, там пару центів. Маю такий захисний чохол. Фірма Libratone. Досить таки зручні для відкушування проводів.
Ось такий розмір вони мають. Ложимо їх далі до наших малюків. Так. Тут у нас лампочки. Лампочки такі, які ви вже давно бачили усі. Вони є білого і жовтого кольору підсвічування. Вставляються просто в ю ес бі і світяться. Зараз я вам покажу, як світиться ця лампочка. Дуже класно використовувати замість звичайних свічок вдома, коли немає світла. Просто ввімкнули в повербанк і вона у вас світиться. Ось так світиться вона жовтим кольором. А як ще знайти білу, я не знаю. Ще будемо пробувати експериментувати. Був мікс п'ять білих, п'ять жовтих. Ну, жовті мені не подобається, як світяться, якщо чесно. Більше подобається, коли білим світиться. Ага. Значить, оце жовта, а це біла. Ось такий має колір. Різниці практично не видно, оскільки це дешеві лампочки. Але як нічничок такий поставити, щоб він світився, і їх, здається, там дуже мало, то річ суперська. Так, витягуємо один, вставляємо другий. Ага. Ось це теж білий. Ну, в принципі, класна річ. Тако поставити, то буде гарний нічник. Так, їдемо далі. Тому що пам'ять обмежена. У телефоні треба швиденько знімати відео і завантажувати. Так, наступне, що у нас далі? Далі у нас є ось такі мішочки, які теж були безкоштовні, можна сказати, завдяки бонусам. Для чого їх можна використовувати? Їх можна використовувати для лаванди. Якщо у вас є лаванда, ви берете її, пакуєте в ці мішочки, а ці мішочки вішаєте в гардеробній. Дивіться, які прикольні. Гардеробні. І запах з лаванди розповсюджується на всю гардеробну, на шкаф, на тумбочку, на тріляж. В кого що є, в кого що залишилось. Дивіться. Супер. Тут їх знаєте скільки? п'ять штучок. Також посилання на... О, приємні такі, як шовк. Посилання на них буде також в описі. Так, це має бути якась лента. Це звичайна світлодіодна лента довжиною приблизно, напевно, два метри. Думаю, всі ви їх бачили.
Ова! То теж така класна досить таки річ, як підсвітка десь встановити біля ліжка, щоб вімкнути щось підсвітити. На кнопочку від павербанка. Так. Це штучка для пальців. Е, ніг, щоб сюди вставляєш пальці і розширювати, розширювати відстань між пальцями. Примірно з таким чином у нас встав... пальці вставляються, тільки вставляються пальці ніг. І завдяки оцим перемичкам ви розширюєте пальці, оскільки вони під час довгого носіння взуття загинаються і виглядають не дуже таки класно. І це шкодить здоров'ю, змінює нашу ходьбу, змінює нашу поставу. Так, світлові наліпки. Це світлові наліпки мають бути на автомобіль. Клеїти на диски, щоб вони світилися. Ось маємо отаку ось штучку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, двадцять штучок. Тобто на два колеса можна наклеїти передніх. А можна також використовувати для наклейки десь в таких місцях, де ви часто ходите, як нічник для підсвітки. Тут більшість товарів пов'язано з, як ви поняли, з блекаутом. О, так, дивіться, тепер у нас йде контейнер для духів. Це ось така маленька штучка. Вона пластикова повністю. Тут є такий ось дозатор, через який можна заправляти духи від звичайних духів. І просто пшикайте. Він досить таки маленький, це зручно фасувати ваші звичайні духи, які у вас там в гардеробні стоять або в ванній кімнаті, і брати з собою на дорогу або в подорож. Мало місця дуже займає, досить таки класна штука. Також можна сюди набирати антисептик. Не обов'язково парфум. Можна антисептик набирати, наприклад, той самий спирт і е, дезінфікувати руки. Я буду використовувати як дезінфектор для рук. Алюмінієвий скотч. Ну, це взагалі щось таке ніяке. Не знаю, для чого використовувати. Дивіться, яка товщина. Ширина, точніше. Ну, його тут багато. Не знаю для чого, можливо, хто знає, для чого він потрібний. <laughs> Дасте мені відповідь в коментарі. Мені буде досить цікаво. Так, скло на iPhone тринадцять mini. Ось таких коробочках вони присилаються, тут два штуки. Правда, по одній салфетці. Будемо клеїти пізніше.
Так. Це в нас олійка. А, сиворотка, як кажуть. Сиворотка для обличчя. Сиворотка для обличчя. Так, дивимося на упаковочку. Читаємо склад. Акваретинол, ніацинамід якийсь, перл-екстракт, гліцерин, гіалуронік ацид. Ось таку формулу має. Теж замовляв, тому що було по акції, досить дешево, якісь там були знижки. Наносите на обличчя, і ваше обличчя буде як попка дитинки. Дуже ніжне і привабливе. Так, що буде хотіти поторкатися. Двосторонній скотч. Двосторонній скотч, він теж мене не порадував розміром. Упаковка, дивіться яка. А саме скотч ось отакий. Маленький, тоненький. А, дивіться, він ще й розклеюється, він ще й не липкий весь якийсь такий. Ну, хай буде. В господарстві гарному господарю все знадобиться, як ви знаєте. Все йде в діло. Нічого не викидається, все збирається, а потім після смерті все викидають після вас. Так, тут у нас що? Тут у нас кабель Type-C micro U S B. Якась була хороша фірма. Те, те, теж по акції було. Замовив приблизно тут десь пів сантиметрів двадцять точніше. Таких кабелів у мене досить багато, але треба було щось замовляти. Тому замовив його, буде на подарунок. Так. Сушка для взуття. Досить класна річ, рекомендую всім взяти. Замовляв з європейською вилкою, прислали американською вилкою. Поставив на спір, але от так як цей товар був <laughs> геть безкоштовний, там мені вернули лише дві сотих долара. Ну, вибачте мене, це геть мало. Ми просто візьмемо, підріжемо цю вилку, поставимо нашу. Класна річ, в мене були такі самі, шикарні. Суша взуття взимку, то що треба, не буде запаху ніг відчуватися в взутті. Оцю штуку я сто відсотків рекомендую всім мати. Просто сушити своє взуття. Там десь походили по вулиці, навіть в робочому взутті, просушили. Походили на роботу, пішли, пішли з роботи, посушили. І на ранок у вас будуть свіженьке. Свіженькі чоботи, свіженьке взуття. Так. Це в нас опять-таки якась сивороточка для обличчя з екстрактом золота. Дивіться, та ви що, прямо воно там плаває. Прям китайці нам золото туди вкинули. Golden Oil. Золота олійка. Так. Це може бути цікаво дівчаткам, там ціна дешева, жінки беруть, кажуть, супер, супер річ. Теж омоложає, робить з вас сорокалітніх, робить з вас вісімнадцятилітніх.
Ось, в принципі, і все. Ось що я заказав. А, ще одна є, бреш. Обманюю вас, ще одна є. Ще є чехол. Ще є чехол на тринадцять міні. Ось такого дизайну, лапки котика. Зелена травичка. Простий, звичайний, нічого особливого немає. Захист від камери тут випуклий. І тут він випуклий над екраном. Нічого особливого, звичайний чехол. Ось таку кількість посилок я отримав. Якщо комусь буде цікаво, зроблю детальний огляд на кожен предмет і розповім детальніше. Ну, це навряд чи, звичайно, буде. Посилання на всі товари буде в мене в описі під відео. Просто щоб ви переглянули і зрозуміли його ціну, і почитали відгуки, що де і як. Приблизно воно все йде від двох тижнів до одного місяця. Зараз такі терміни доставки. Оскільки людей менше, менше транспорту доставляє, але все одно приблизно максимум один місяць йде доставка.